Працівники державного науково-виробничого підприємства «Цирконій» сьогодні пікетували біля Дніпропетровської облдержадміністрації. Майже 11 місяців вони не отримують заробітну плату. Люди скаржаться, що не мають коштів на існування. Окрім цього, вони проти закриття підприємства. Подробиці у наступному сюжеті.
Дніпродзержинське державне підприємство «Цирконій» єдине в Україні виробництво продукції для ядерного палива та ядерної енергетики. Взагалі таких підприємств у світі лише 5. Вже кілька місяців майже усі його цехи не працюють. І взагалі «Цирконій» на межі закриття. Колись тут працювало майже 600 співробітників. З моменту, коли із зарплатою почались проблеми, штат скоротився майже в половину. Працівники підприємства у розпачі, адже залишились ті, хто більшість свого трудового стажу віддав заводу.
Предприятие очень насыщенное оборудованием. И жалко просто, что вот если такая политика и будет продолжаться, то это оборудование пойдет в металлолом или еще куда-то.
Проблеми на «Цирконії» почались ще 2 роки тому. З тих пір представники колективу подорожують інстанціями. Від профспілки до місцевих, обласних та державних органів влади. Кажуть, таке враження, що їх ніхто не чує.
Мне хочется верить в то, что здравый смысл тех людей, которые находятся в правительстве у нас и у нас в министерстве, восторжествует. И наше предприятие будет жить и сохранит преемственность для следующих поколений. И развитие атомной энергетики Украины собственное состоится.
Активісти трудового колективу під стінами обласної адміністрації розповідають, працівники не знають, що буде, якщо залишаться без роботи. Більшість передпенсійного віку. Для них на ринку вакансій Дніпродзержинська місця відсутні. Сьогодні ніхто не береться їм хоч щось гарантувати.
Сохранение трудового коллектива и то, что предприятие останется, это нет никакой гарантии, нет никаких гарантий выплаты заработной платы. То есть ситуация у нас, ну, в общем-то, ужасная. Да, мы понимаем, тяжелое время, на Востоке идет война, но нам же не легче, у нас тоже своя война. Может, какой-то наш бы тоже сотрудник бы хотел бы материально как-то помочь, но мы просто не имеем на это возможности.
Працівники «Цирконію» розповідають, загалом підприємства заборгували їм близько 10 мільйонів гривень. Майже півтора року не йдуть відрахування у пенсійний фонд. Більшості відкрито пропонують звільнятися за власним бажанням. За таких умов кошти, щоб виплатити затриману зарплату, у підприємства знаходяться. Але трудовий колектив з цим не погоджується. Тож вкотре вони намагаються шляхом переговорів примусити владу вплинути на керівництво підприємства. Юлія Стасенко, Антон Логуш. Новини 11 каналу.